Він мав законне право не йти воювати, але не міг не піти. Він міг плекати спортивне майбутнє України і здобути ще не одну нагороду, та прагнув найважливішої перемоги на полі бою. Він виконував надскладні бойові завдання у найгарячіших точках і загинув листопадової ночі на Запоріжжі за кілька днів до дня народження своїх синочків-близнюків. Герой цієї історії – ДМИТРО ШПАК, срібний призер чемпіонату Європи з греплінгу, майстер спорту з греко-римської боротьби, меценат і боєць десантно-штурмових військ із позивним «Добрий». Розкажіть про свого брата, якою він був людиною?
Він воїн, ну, ось справжній воїн, він з дитинства він все, що він мав, він все здобував, ну, будемо так казати, у бою. Він витримував там, ну, багато речей по життю, і він витримував їх стійко.
Сам позивний за нього каже все, він був дуже добрий, спортивний, він дуже любив спорт, дуже допомагав дітям. Він був настоящий. Такий, який, ну, справжній чоловік. Він для мене, як старший брат, завжди був прикладом.
Духом, дуже сильна людина духом, знаєте, ось з ним поряд знаходишся, тобі не дозволяє совість сказати, що я не можу.
А з дитинства він був вже дорослим. Ну, так. У нас просто загинув брат, і Дімі там 17 років тоді було. І йому, ну, вже прийшлось тоді вже стати дорослим, тому що треба було там пілкуватися і про мене, малого.
Це найстарший брат тоді загинув?
Да, у нас був ще четвертий брат, він загинув, Діма був з ним в машині, вони попали в аварію. Це 31 грудня на Новий рік.
Діма лежав в лікарні, ну, у нього дуже серйозний був струс мозку, серйозний був. І він перше питання задавав, де Слава? Що зі Славіком? Ми йому казали, що все з ним добре, він там в лікарні в Сумах. Потім на 9 днів ми зібралися всією сім'єю. Ну, приїхали, він зразу зрозумів, що ну, так, тобто він навіть на похорон брата не попав. Хоча цей брат для нього був, ну, приклад.
Аварія та смерть старшого брата стали для Дмитра лише першими серед верениці страшних випробувань. За 47 днів настає їхньої мами. Діма вчиться заново ходити і писати, та мріє за будь-яку ціну знову вийти на килим.
Повернення в спорт, воно було дуже важке, тому що, ну, травма серйозна була в нього. Він довгий період часу не міг виграти там ніяких престижних змагань. Там, може, більше 3 років він не мог завоювати ніде медаль. І я просто пам'ятаю, що його це бісило. І він міг цей контрприйом там відпрацьовувати там кожен день, там 100 разів, 200 разів.
Спорт мало кому просто дається, тим паче в такому виді спорту конкурентному, як греко-римська боротьба. Легко нічого не давалося. Але він зі стрижнем, він точно знав, чого він хоче домогтися. І я впевнений, що він прагнув до цього.
Спортивний інтернат – це така республіка Шкіт, там була і дідовщина, все підряд. Але коли Дмитро став старший і прийшов, цього вже не було. Представте, 300 хлопців там в одному гуртожитку, єдиноборці і так далі. І такий період віковий, коли ти поважаєш тільки фізичну силу, все. І ось він був такий, знаєте, реформатор в цьому плані. Я пам'ятаю, такий тест він провів для молодого, який прийшов в інтернат трішки пізніше. Він розлив молоко на всіх по чашках однакових і в одну налив там півлітрову банку чисто, ну, тобто більше було молока. І батон нарізав теж однаково, і в кінці оставив більше. Каже, дивись, зараз, якщо зайде, візьме більше кусок хліба і більше молоко. Я говорю, і що, будемо його бити? Він, ні-ні. Валентин каже, ми будемо його навчати, будемо його виховувати. Ну, добре. Ось от в таких маленьких історіях було його велике серце.
Він ніколи не казав, що <clears throat> я не можу. Коли Славік помер, він пообіцяв Славіку, що він стане майстром спорту і там доб'ється якихось там результатів у боротьбі, тому що і Славік дуже хотів цього, і дані в нього всі були у Дмитра, і він став майстром спорту з греко-римської боротьби, з панкратіону він став майстром спорту, він став призером Європи з панкратіону, греплінгу. За пару років до смерті він став чемпіоном України з гирьового спорту там в категорії аматор.
А поміж цих перемог було ще одне життєве випробування. Дмитро із дружиною саме чекали на близнюків. Дітки раптово народилися на 7-му місяці, завважки лише 800 грам. Довгі місяці у реанімації, роки турботливого догляду. Один із хлопчиків, Михайлик, потребував особливого піклування через майже повну сліпоту.
Дімка загинув з 3 на 4 листопада, а у них 10-го день народження. Набрав, і Мішка каже мені, чуєш, каже, ти будеш в моїй команді? Каже, я кажу, коли виросту, буду піратом. Каже, ти будеш в моїй команді? Я кажу, так я і так в твоїй команді. Він каже, погано, що тільки тата зі Славіком не буде.
Всевишній дає іспитання по життю тобі, якщо ти їх проходиш достойно, то він тобі там дає ще важче, ще важче. Якось. І потім, якщо ти там все це пройшов, він забирає себе до себе в армію, в свою армію Всевишнього. І в Діми так це дуже так по життю завжди було якесь випробування.
Розкажіть, як війна почалася для вашої родини?
Почалась війна з вибухів, Дімка дзвонить, каже, треба вивезти дітей, ну, дружину, там, треба їхати.
І він зразу пішов до ТРО, в нього щось випитати було дуже важко. І він завжди нам казав, я тут картошку чищу, все добре.
Потім він приїжджає, там, я підписав контракт. Тобто так конкретно. Ну, я просто для себе зрозумів, що він вже зробив вибір свій, він вже все вирішив.
І куди він потрапив? В який підрозділ?
Штурмовий підрозділ.
У нього був військовий досвід до того?
Ні, не було в нього навіть військової кафедри не було.
А де вони виконували бойові завдання?
Ну, я знаю точно, що він був в Сєвєродонецьку, ну, десь там по Донецькій області.
Ми не можемо розкривати те, що він там робив, бо він працював з розвідкою. Ось. Але для мене людина, яка має дітей з інвалідністю, йде на фронт, при цьому не має ніяких навичок і йде на фронт в самий ад, хоче навчатися в цьому напрямку, відправляє свою дружину з дітьми за кордон і від усіх приховує, де він знаходиться. Знав тільки Андрій.
Він потрапив туди, де багато розповідати не можна, де він сам по собі такий, що він багато не розповість. Тобто він Тут те, що я знаю, після, там, я вже дізнавався після. Тобто він приїхав, і тоді я тільки дізнавався, де він був.
Він там приїхав з Сєвєродонецьку, мені каже, він був там. Я говорю, ну це ж ад. Ну, я розумію, що це таке, тільки на словах. А він, ну, говорю, що ти там, Дмитро? Та що, і в гелікоптері горіли там, і тонули на плоту. Ну, тобто він так, знаєте, тобто він в юморі, опять же, це все казав, але ти, каже, нікому не кажи.
Побратими мені розповідали тільки одне, що така людина народжується раз на мільйон. За що б він не взявся, він виконає це до кінця, от, любою ціною. От наскільки в нього хватить сил, духу, і він буде це робити, поки він не виконає те, що треба виконати.
І він попадає в найкращий, скажімо так, найкращий воєнний колектив, де справжні бійці, справжні профі. Навіть за цей батальйон пан президент нещодавно казав, як вони себе проявили в Бахмуті. Ось. Ну, це еліта. Еліта, де більшість воює з 2014 року, і він з ними разом. І вони за нього кажуть, що це просто людина неймовірної сили, неймовірної волі.
Я кажу, який в тебе позивний? Добре. Я кажу, чого ти себе бачив, який ти добрий? Ну, знаєте, от він такий, ну, хлопець був з виразною зовнішністю, у нього поламані вуха, там борода, ця, знаєш, я кажу, який з тебе добрий, ти що? Да, і тут він такий, а це, я говорю, а як це? Це, каже, побратими мені дали такий.
І позивний такий здобути там в колективі, це дуже поважно. Він там себе ну, відчував дійсно реалізованим. От це слово «реалізованим». Він там відчував себе, якщо можна, знаєте, зрівнювати олімпійським чемпіоном.
Для нього важливо захищати свою державу. Він бачив Україну саме вільною, незалежною і готовий був віддати найцінніше, що в нього є, своє життя, за те бачення, яке в нього було, за ту Україну, про яку він мріяв.
Діми не стало у ніч з 3 на 4 листопада. Їхня група саме успішно завершила бойове завдання у Запорізькій області і поверталася на свої позиції. До них лишалося кількасот метрів. Ворожа снайперська куля залетіла під каску, назавжди залишивши Діму у серцях рідних і друзів молодим, затятим і безстрашним.
Він завжди був дуже сильною і зовні, і внутрішньою людиною.
Завжди казав, що треба брати і діяти. Не просто казати, діяти.
Це він завжди, завжди казав, хтось боїться і не робить, а хтось боїться і робить. І в цьому вся мужність. Все.
Якщо б в нього була можливість повернутися до міста, туди він би повернувся, мабуть, і тренував. Наш тренер, помер. І він там з перших днів там взяв все це на себе. І він почав там допомагати там, з організацією, з поїздками на змагання, з турніром, з цим.
Він був співзасновником спортивного клубу «Путивль» називав, він так і називається, це в нашому місті він там відкривався. І він всіх от об'єднував, каже, треба, всіх заставляв там щось робити, так, там ти там то зробиш, ти то, ти то, ми то, отак, отак.
Він там знаходив спонсорів якихось, там костюми малим подарував, там ще щось. Тобто завжди там він не забував про це.
Він нічого не боявся, розумієте? Нічого, ніякої роботи, ніякої людини. Як оказалось, і смерті не боявся. Всі його дуже любили, всі. Тепер тільки пам'ять.
Це непоправна втрата для всієї борцівської сім'ї, для всієї нашої держави, тому що найкращі сини нашої країни наразі кладуть свої життя задля того, щоб вибороти незалежність, свободу, територіальну цілісність і справедливість в цій війні.
Я думаю, що ми зробимо якийсь турнір пам'яті брата. Обов'язково, чи в нашому місті, чи в Києві. Головне, щоб закінчилась війна, я думаю, що все в нас вийде. Петицію подали на присвоєння Героя України Дімі посмертно. Він дуже гідний людина цього.
А чи є щось, що ви не встигли йому сказати?
Не знаю. Хочеться, щоб він був рядом, поруч.
Коли людина жива, то ти можеш сидіти вдома, там, десь смс-ку не написати, не позвонити. А коли його нема, ти починаєш думати про те, що б ти йому ще сказав. Я, напевно, що ще з ним поборовся. Одну схватку.
Дмитро найдужче мріяв про вільну і мирну Україну, в якій зростатимуть його сини, і поклав заради цього своє життя. Мріяв про власне велике господарство і тихий, затишний дім у рідному Путивлі. Та не судилося. Рідні та друзі Дмитра створили на сайті президента петицію про присвоєння Шпаку Дмитру Володимировичу із позивним «Добрий» звання Героя України посмертно. Бо добро в цій війні має неодмінно перемогти. Це був проект «Герої» про долю тих, хто готовий покласти своє життя, здоров'я та спокій заради інших. Зустрінемось уже незабаром. Буде новий день і нові історії. І так, до перемоги!